Педагоги Шосткінської громади продовжують вивчати можливості штучного інтелекту. Про це у ході апаратної наради повідомила Наталя Сергейко, очільниця управління освіти.
Минулого тижня відбулася цікава змістовна зустріч з Володимиром Бандурою, під час якої обговорили переваги та можливі складності в використанні GPT-4. Плануємо надалі продовжувати цю роботу і розробити спільний проєкт.
Це перш за все нейромережа, і тут ви молодці, що крутите цей напрямок і посилюєте його.
На минулому тижні випускники закладів загальної та середньої освіти ознайомились із особливостями вступу до Шосткінського інституту Сумського державного університету.
Правилами прийому та особливостями вступної кампанії цього року. Зустріч пройшла дуже цікаво, змістовно, були різні локації, під час яких випускники, майбутні абітурієнти мали змогу ознайомитись з перспективними спеціальностями Шосткинського інституту.
Інститут – це основа розвитку економіки нашої території.
Також спільно з керівниками закладів освіти, які були пошкоджені внаслідок ворожих атак, підготували та узгодили технічні завдання, зустрілись з проєктантами. Наразі тривають роботи з підготовки проєктно-кошторисної документації з відновлення пошкоджених закладів освіти Шосткинської громади.
Школи естетичного виховання завершують навчальний рік, відзвітував очільник відділу культури Ігор Фатун.
Проводять випускні іспити і оголошений набір учнів на наступний навчальний рік.
Управління з питань надзвичайних ситуацій Шосткінської міської ради продовжує працювати у напрямку надання допомоги для ремонту покрівель.
Видаємо рубероїд. Також продовжується робота по накопичуванню матеріалів матеріального резерву. Також, згідно розпорядження голови облдержадміністрації, проводиться робота з приводу оцінки стану готовності захисних споруд в нашій громаді.
Протягом тижня роботодавцями до центру зайнятості було надано 28 вакансій. Працевлаштовано 14 безробітних громадян громади. Стартували роботи зі старостами населених пунктів Шосткінської громади щодо організації громадських робіт.
Фінансуватимуться такі роботи за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Орієнтовно плануємо залучити біля 30-35 осіб сільських мешканців. Серед них будуть і внутрішньо переміщені особи.
Перша черга – це військові, які повернулися з фронту, друга – це переселенці і третя – всі остальні.
Зрозуміло, так.
І якщо в якомусь населеному пункті хочуть працювати на громадських засадах два звільнених з армії, а у вас тільки одна посада, говоріть мені, будемо робити дві посади, три, будемо три посади робити. Але цих хлопців і дівчат ми повинні знайти найменшу можливість працевлаштувати.
Не оминули у ході апаратної наради і тему фінансів. Так було озвучено, що з початку місяця до бюджету громади надійшло доходів у сумі понад 12 мільйонів гривень.
На минулому тижні ми опрацьовували документи Сесії, роздали довідки головним розпорядникам бюджетних коштів для подальшого опрацювання, проводили фінансування згідно постанови 590. На цьому тижні ми готуємося до виплати другого авансу працівникам бюджетної сфери і виконуємо завдання Мінфіну і обласної державної адміністрації.